третє листопада, вівторок, і ми розпочинаємо інформаційний тиждень на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Зокрема, йтиметься про таке. На Львівщині затишшя, чи відступає грип, скільки доз таміфлю отримав Стрий і чи вистачить ліків у штормове попередження, на Львівщині знову погіршення погоди. Хвороба і далі продовжує забирати людське життя. За останніми даними, унаслідок епідемії в Україні померла сімдесят одна людина. Про це заявив головний санітарний лікар Олександр Біловол. Також він повідомив, що є двадцять два лабораторно підтверджені випадки грипу А H один Н один. Крім того, головний санітарний лікар зазначив, що в Україні немає епідемії свинячого грипу. Проте, нагадаємо, раніше міністр охорони здоров'я Василь Князевич заявив, що Україна увійшла в епідемію свинячого грипу. Втішні новини зі Львівщини: за дві останні доби від грипу ніхто не помер. Стрийщина матиме таміфлю. Сьогодні надійшла додаткова партія протигрипозного препарату. Ліки надійшли з Києва від Міністерства охорони здоров'я, однак могли бути в області на кілька днів раніше. Бо Швейцарія, звідки надійшла чергова партія таміфлю, наполягала на негайній доставці саме на Львівщину. Проте на вимогу прем'єр-міністра України літак з ліками направили спершу до Києва. Чи забезпечене наше місто необхідними ліками, скільки доз таміфлю дісталося Стрийщині? Дивіться у наступному матеріалі.
Майже за двадцять днів у Стрию захворіло більше трьох тисяч людей. За останню добу сімдесятьом чотирьом мешканцям поставили діагноз грип і двомстам тридцятьом сімом гостре респіраторне вірусне захворювання. А ми й досі не знаємо, що за вірус мандрує нашим містом.
Твердження офіційного по захворюванню на каліфорнійський грип у нас в місті Стрию ми поки що таких даних не маємо. Але йде епідемія гострих респіраторних і вірусних інфекцій, в тому числі і грип. Те, що хворі масово поступають з важкими пневмоніями, може свідчити про те, що це є каліфорнійський грип. І особливо ті, що померли. Хоча ми не маємо лабораторного підтвердження, але клінічно воно так виглядає, що може, ми не можемо виключити на сто відсотків, що це не, не є каліфорнійський грип.
А ось мешканці міста думають з цього приводу по-різному.
Я не боюсь грипу. Мені здається, що його просто немає, просто роздувають таку тему.
Казати наполовину.
п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно.
Вірус, фактично, я рахую, що він вже притихає. Стрию він вже притихає.
Але все ж люди продовжують застосовувати профілактичні заходи.
Я собі використовую ефірну олію чайного дерева. Антибактеріальне.
Треба їсти чеснок, цибулю, по сто грамів і все. І грипу нема. Не треба робити паніку.
Ще треба обливатися холодною водою. Закалятися треба і спіл...
Закалятися.
безпокоїтися о своєму здоров'ї.
В квартирі у нас, я вам скажу, лежить чеснок, цибуля.
Провітрювати.
Діти у нас півтора рочку малому, він навіть цибулю, чесник бере, жує, плює, але жує.
Ні, ні, не плює, він каже ням-ням-ням, до речі.
От. Лимони, шипшина, І прибираємо квартиру.
Народні методи профілактики залишаються ефективними, але тепер уже дорожчими.
Часник п'ять гривень.
Кілограм цибулі тепер коштує чотири гривні, а ось за кілограм лимонів треба віддати цілу двадцятку. Тоді як ще тиждень тому за той же кілограм треба було заплатити чотирнадцять-п'ятнадцять гривень. З антивірусними препаратами та захисними марлевими пов'язками також залишається проблема.
Замовлення йде, а на гурту фірмах немає нічого.
А сказали, що нема у дистриб'юторів.
Цю годину немає нічого. Немає. Обіцяють нам амізон на завтра. Амізон на завтра і маски на четвер.
А поки до аптек не надійшли замовлення, пов'язки можна зробити самостійно.
Але можливість пошити є. То є марля, є бинти, значить, робимо все можливе з тих підручних матеріалів, які на сьогоднішній день дозволяють.
Шийте собі пов'язочку точно так, як я пошила з бинта. А ви з марлечки пошийте. Пошийте з простеньки. І все, самое главное зараз одеть повязки. Навіть грішно людям, старшим особенно, и молодежи, девчатам, у которых есть руки золотые, которые умеют шить, не мати пов'язок.
Вже є замовлення крупних фірм, які будуть шити марлеві пов'язки. Їхня собівартість по даному переліку, що є в Міністерстві охорони здоров'я, Кабінет міністрів затвердив, їхня собівартість не повинна перевищувати півтора гривні. Як це буде виконано? Побачимо.
На щастя, лікарні міста необхідними засобами для лікування забезпечені і кожного дня для стаціонарних хворих отримують медикаменти, для працівників лікарень – марлеві пов'язки. Немає дефіциту і в препараті Таміфлю, каже пан Осип.
Препарат Таміфлю призначається в перші два дні від початку захворювання хворим з підозрою на каліфорнійський грип.
Але все-таки існування цієї форми грипу в Стрию не доведено. Маємо надію, що епідемія якнайшвидше покине наше місто і не залишить по собі трагічних наслідків. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
Рятуватися від грипу молитвою від завтра у храмах Івано-Франківської області усіх конфесій після вранішньої літургії об одинадцятій годині проводитиметься молебень до Богородиці за відвернення від епідемічної пошесті та несподіваної смерті. Так вирішили владики Греко-католицької церкви, Православної автокефальної та Київського патріархату під час зустрічі з головою обласної державної адміністрації Миколою Палійчуком. Губернатор подякував владикам за підтримку вірян у складний час епідемії грипу, за щоденні спільні молитви, за здоров'я людей, за проведення роз'яснення серед парафіян та залучення місцевих медиків. Не переплачуйте, якщо в аптеці аміксин коштує дорожче, ніж п'ятдесят п'ять гривень, за амізон просять більше як п'ятнадцять, а одноразова захисна маска обійдеться більше як в одну гривню, це шахрайство. Для того, аби покарати недобросовісних бізнесменів, телефонуйте на гарячу лінію Кабміну за номерами нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять чи на спецлінію Міністерства охорони здоров'я нуль сорок чотири двісті нуль сім вісімдесят.
Начальник пенсійного фонду Львівщини отримав орден за заслуги. Президент України Віктор Ющенко нагородив Олександра Другова напередодні професійного дня, зокрема за вагомий внесок у вирішення питань соціального захисту населення. Знову оголосили штормове попередження на Львівщині вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вдень місцями пориви південно-східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Окрім цього, найближчими днями на гірських притоках Дністра місцями можливе творення льоду. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Вже за мить у студії чекайте Олега Филика з антивірусним випуском спортивних новин. Я прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся здоровими.
Час спорту на нашому каналі, з вами Олег Филик. Вітаю! Сьогодні у випуску. Попри епідемію грипу, вболівальників пустять на матч Ліги чемпіонів «Динамо-Інтер». Бронза львівського «Сокола» відкладається. Легендарний Тайсон збирається повернутися на ринг. Залишайтеся з нами. Матриця чемпіон Львівщини. Цими вихідними на стадіоні в селі Добряни відбувся матч відповідь за звання чемпіона Львівщини між командами еф ка «Матриця» та еф ка «Авангард Буд» з Буського району. У попередньому матчі футболісти «Матриці» поступилися авангардівцям із рахунком один два, тож цього разу вони орієнтувалися лише на перемогу, щоб реваншуватися перед численною кількістю вболівальників, присутніх на поєдинку. І це їм таки вдалося. Фінальний свисток арбітра у полі Юрія Карп'яка зафіксував перемогу господарям із мінімальним рахунком один нуль. За сумою двох матчів нічия два два, однак саме м'яч, забитий на полі суперника, дозволив еф ка «Матриця» вперше у своїй історії вибороти титул найсильнішої команди Львівщини серед команд другої ліги за підсумками дві тисячі дев'ятого року. Василь Іванчук зіграє на меморіалі Таля в Москві. Двоє найсильніших українських гросмейстерів Василь Іванчук зі Львова та киянин Руслан Пономарьов у середу стартують на четвертому міжнародному шаховому меморіалі Михайла Таля, що відбудеться у Москві з четвертого по вісімнадцяте листопада. На турнірі також зіграють Вішванатан Ананд Індія, Левон Аронян Вірменія, Магнус Карлсен Норвегія, Владимир Крамнік, Олександр Морозєвич, Пьотр Свідлер, усі Росія, Петер Леко Угорщина та Борис Гельфанд Ізраїль. У рамках меморіалу відбудеться чемпіонат світу з бліцу, де зіграють усі учасники кругового турніру. Без вболівальників ніяк. Матч четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів між київським «Динамо» та міланським «Інтером», який має відбутися в столичному стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського у середу, четвертого листопада, незважаючи на епідемію грипу, не буде проводитися при порожніх трибунах. Про це заявив президент еф ка «Динамо» Ігор Суркіс. Можливо, ми будемо вживати такі заходи, як роздача вболівальникам пов'язок, але передумов, щоб проводити матч при порожніх трибунах, немає. Усі квитки продані. Зараз у команді немає жодної людини з респіраторним захворюванням.
Залізний Майк повертається. Легендарний боксер Майк Тайсон під час боксерського вечора в Лас-Вегасі не став виключати варіант із поверненням на ринг. Стоячи поруч із промоутером Доном Кінгом, Тайсон зауважив, що нічого неможливого немає. У свою чергу Дон Кінг готовий надати залізному Майку шанс. Я думаю, що Майк один із найвидатніших боксерів, які коли-небудь жили на землі. Ми зробимо те, що повинні зробити, зауважив Кінг. Нагадаємо, що у двадцятирічному віці Майк Тайсон став наймолодшим абсолютним чемпіоном світу в історії суперважкого дивізіону. Національний олімпійський комітет скасував свої заходи через епідемію. Заходи Національного олімпійського комітету, заплановані на третє-четверте листопада, перенесені на пізніші терміни. Йдеться про церемонію нагородження найкращих спортсменів місяця та засідання виконкому НОК. Причина – епідеміологічна ситуація, що склалася в Україні. Про нову дату та час проведення зазначених заходів буде повідомлено додатково, інформує сайт Національного олімпійського комітету України. Хабар чи подарунок? Всесвітня футбольна асоціація прийняла рішення, згідно з яким членам виконкому ФІФА, які впливають на важливі рішення, заборонено дарувати подарунки футбольними асоціаціями. Таке рішення ФІФА прийняла внаслідок того, що англійці, які подали заявку на проведення чемпіонатів світу дві тисячі вісімнадцятого або двадцять другого років, роздарували членам ФІФА, які беруть участь у голосуванні за те, де відбудеться мундіаль, недешеві портфелі з символікою англійської заявки. Приблизна вартість одного такого портфеля під чотириста доларів США. У ФІФА ці подарунки потрактували як хабар. Чиновникам ФІФА, які беруть участь у голосуванні, можна дарувати лише недорогі сувеніри. Щоправда, якою може бути максимальна вартість цих недорогих сувенірів, не уточнили. На сьогодні все. Це були антивірусні новини спорту з Олегом Филиком. Дякую, що дивилися нас. Пам'ятаємо, тільки ті хвороби, яких ми боїмося, беруть над нами гору. Тож краще мати гарне здоров'я, ніж відмінного лікаря. Тримаємося!
Завтра буде хмарно, можливі опади, температура повітря вранці становитиме два градуси нижче нуля, вдень прогріється до двох тепла. Вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю шість-вісім метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот двадцять шість міліметрів ртутного стовпчика.